Мистецтво, що міняє світогляд та об'єднує країну. З 1 до 9 грудня триває фінальний етап 5-го всеукраїнського фестивалю премії «Гра». Цьогоріч за українського театрального «Оскара» змагаються 12 найкращих вистав українських театрів. 3 і 4 грудня фестиваль пройшов в Івано-Франківську. Свої вистави зіграли Франківський, Харківський та Одеський драмтеатри.
Ми знайомимо представників театрів Європи, світу з українським театром. І, власне, це вже дає свої результати, тому що в 2021 році ми проводили гру, і фінал гри був напередодні вторгнення, і там був представник Авіньйонського фестивалю Фредерік Поті, і потім три вистави, які були представлені в шорт-лісті фестивалю премії, були запрошені взяти участь в українському павільйоні Авіньйонського фестивалю. Ну і, власне, дуже цікаво почути фідбек саме людей, які не знаходяться в контексті українського театру. Це цінно і самим театрам, і нам.
Франківський драмтеатр вже двічі був переможцем премії. А цього року театрали представлені у номінації за найкращу виставу на перетині театральних жанрів, мистецького синтезу і української війни з виставою «Лісова пісня на полі крові».
Колись виграв Гамлет і «12-та ніч», двічі Шекспір. Цього року наш театр представлений Лесею Українкою «Лісова пісня на полі крові». Теж оця номінація на стику жанрів, в общем, ми працюємо.
На стику жанрів.
Одеський музично-драматичний театр представлений у номінації за найкращу виставу-рефлексію на події російсько-української війни. Це п'єса під назвою «Саша винесе сміття».
На цю виставу приходили і з нуля приїздили хлопці, і, ви знаєте, це було дуже важливо, коли вони зверталися до головних героїв і говорили: «Дякую тобі, братику». А головний герой, зараз він вже головний режисер нашого театру Олександр Сомсенко, він просто плакав і говорив: «Та як же ж ви мене можете дякувати, коли ми вдячні вам за те, що ми живі і за те, що ми маємо право працювати».
Член журі, представник Італії Себастьян Шварц зізнається. Він дуже хотів приїхати та зрозуміти, як український театр зараз рефлексує на те, що відбувається в країні.
Interesting to me to see What pieces are being performed, how you tell those stories, and how the audiences react, what they come to see and how they react.
Я хотів побачити, яких авторів ви зараз обираєте для інсценізації, які вистави, які твори ви показуєте глядачеві і як глядач сприймає ці вистави.
I was particularly moved yesterday to see a performance of the Kharkovsky theater that probably not even the Western Ukraine would have the right to perform like that.
І мене надзвичайно вразила вчорашня вистава Харківського театру. Я був приголомшений тим кусючим темним сарказмом, який може собі дозволити, мабуть, лише театр зі східної частини України.
I was particularly moved by that and interested to see how the Western Ukrainian audience reacted to this play, for example.
І мені було дуже цікаво зрозуміти, як західна публіка реагуватиме на цей матеріал.
Церемонія нагородження лауреатів п'ятого фестивалю премії «Гра» відбудеться у Києві 9 грудня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».